Ігоре, вітаю.
Вітаю.
Пане Ігоре, ну, звичайно, будемо говорити про Крим з вами. Як ви оцінюєте те, що відбувається зараз у Криму, ви як міністр оборони?
Звичайно, обстановка, яка склалась на даний період часу в Криму, є надзвичайно складною, тому що розв'язані дії військових Росії не підлягають ніяким поясненням. В порушення всіх договорів між Україною і Росією щодо базування Чорноморського флоту російські військові незаконно перетнули кордон України, збільшили чисельність Чорноморського флоту з дванадцяти тисяч п'ятисот чоловік на сьогоднішній день уже до вісімнадцяти тисяч сімсот шістдесят вісім чоловік. Блокування окремих частин військовими Росії є грубим порушенням чинного законодавства України, а також ті, які допомагають їм, будуть притягнуті до відповідальності згідно законів України. Мужність і відвага наших моряків, льотчиків, військовослужбовців, працівників викликає велику шану і викликає велику гордість у всього українського народу. Не дивлячись на те, що російські військові планували свою операцію з метою, що українські моряки здадуть свої бази, здадуть свої військові частини, такий варіант для них не пройшов. І тому нервував і президент Росії Путін. Адже третього числа йому повинні були доповісти про те, що військово-морські сили України не існують, а всюди панує військова справа Росії. І тому українські моряки іще раз доказали, що вони вірні українському народові, що ту присягу, яку вони приймали, вони виконують її до кінця. І я, користуючись нагодою, хочу передати найщиріші вітання і слова гордості за їхні дії і за їхні поступки. Так можуть вчинити тільки мужні, сміливі люди, патріоти своєї держави.
Скажіть, будь ласка, а який стан справ зараз в українській армії, ну, зокрема в континентальній частині, і чи можемо ми розраховувати на боєздатність, на, на те, що в разі чого ми будемо мати тил? Ми, я маю на увазі зараз цивільних.
На дійсний час з метою перевірки фактичного стану боєготовності і боєздатності Збройних сил України за рішенням Верховного Головнокомандуючого всі Збройні сили приведені в готовність повну.
Згідно на плану навчання, Збройні сили виходять в райони своїх навчальних полігонів для того, щоб з розгортанням показати фактичний стан і реальні дії, які вони будуть відпрацьовувати на цих полігонах. Після проведення цих перевірок буде виставлена оцінка всім Збройним силам в їхній готовності до виконання завдань згідно закону України про Збройні сили і згідно Конституції України.
Ну, ви вже зараз, напевно, можете сказати нам, готові вони чи ні, не чекаючи оцінки.
Я хочу сказати, що вже перші е, відпрацювання елементів цього навчання показали, що згідно графіку Збройні сили вийшли в навчальні полігони і виконують план навчань поки що без зривів. Як далі ми будемо перевіряти їхню фактичну здатність, покаже реальна їхня дія в зазначених полігонах.
Як ви вже сказали, справді наші військові в Криму показали просто неймовірний рівень патріотизму і довели, що готові, ну, навіть за таких неймовірних умов захищати е, нашу батьківщину. Але вони скаржаться, що в них е, мало інформації з Києва, що їм не вистачає співпраці, вони в блокаді фактично. Е, є можливість якось налагодити зв'язок, допомогу?
На дійсний час і з першого дня, коли була здійснена блокада, зв'язок з усіма частинами як військово-морських сил, так і повітряних сил, які базуються на території Криму, не був втрачений. Постійний зв'язок з діючими командирами, постійний зв'язок з командуванням військово-морськими силами, з командуванням бригад повітряних сил, а також відпрацювання заходів по е, обороні своїх військових частин відпрацьовується. Я щойно сьогодні, годину перед тим, провів відеоконференцію з головного командного центру Збройних сил України з командувачем військово-морськими силами України. І вся військова рада, яка знаходилась на цій військовій конференції, передає вітання всьому українському народові і ще раз підтверджує те, що вони будуть стояти до кінця, вони виконують свій конституційний обов'язок, тому система управління не втрачена, всі військові частини забезпечені пальним, всі військові частини забезпечені продовольством.
А справді з продовольством нормально. Ми багато разів бачили відео про те, як е, нашим військовим передають харчі. Ну, вже в них там немає що їсти.
Патріотизм нашого українського народу надзвичайно високий, і це приємно і гордо за наш український народ. Що стосується функціонування Тих частин, які забезпечують продовольством наші частини, він іде безперервно. Уряд України прийняв невідкладні заходи щодо виконання і забезпечення військових частин всім необхідним.
Там є запаси, так, в кожній частині?
Є запаси, на кораблях поповнені запаси пальним. Тому всі частини, без виключення, що військово-морських сил, що повітряних сил, безперервно отримують і продовольство, і готові до виконання своїх завдань.
Скажіть, за останній тиждень ми побачили, ну, просто небачене до цього, за часи незалежності, черги у військкомати. Такого справді не було. Я знаю, що в державі не оголошено загальну мобілізацію, але люди йдуть, люди записуються добровольцями. Що з цим робити, з цими людьми? Держава буде їх якось використовувати?
Дії військових в Криму показали міцність нашої української нації, міцність всіх людей, які живуть в Україні, і їх високий патріотизм. І такий великий наплив людей чоловічої статі певного віку, який здатний служити в армії, показує те, що люди готові захищати свою державу і, звичайно, вони при необхідності будуть використані і будуть запрошені до тих чи до інших е, питань. Але я думаю, що до цього не дійде, тому що наш шлях єдиний, це мирний шлях, це вирішення на дипломатичному рівні всіх питань. Весь світ зараз з нами. Я думаю, що наш уряд, наш е, Верховний Головнокомандуючий ближчим часом, а також весь український народ вирішить це питання мирним, е, в мирний спосіб.
Ну, ви як міністр оборони, от цим людям, які ще зібралися йти в воєнкомат, що можна сказати? Іти чи все-таки почекати повістку?
Звичайно, якщо є бажання, вони повинні йти, записуватися, списки складаються.
Іти. Іти.
Це тільки буде приємно і для них, і для нас.
Зрозуміло. Зрозуміло. Зрозуміло, дякую. У нашій студії був міністр оборони України Ігор Йосипович Тенюх. Дякую, пане Ігоре.
Дякую.